See, I'm moving real low, but leave 'em on a high note. Niggas on the way up, you ain't finna play her. Shorty gon' get that paper. Shorty tongue whip like razor. Shorty got whip, got flavor. Part of my tits and makeup. Uh, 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 pay her. But then hit that layup. Shorty ain't with them games, yo. Shorty gon' get that paper. I don't think you wanna give, give.
В першу чергу це казка, сімейні цінності.
Казка, довіра.
Команда, багато кави.
Кохання, спокій.
Це друзі, це дівчата, які насправді готові на все заради того, щоб здійснити мрії своїх наречених.
Це професіоналізм і команда.
Мінус сон.
Велика мрія, підтримка і команда.
Високий сервіс.
Турбота, принцеса і феєричність.
Коли я зайшла в офіс, я побачила е, просто масу якусь дівчат. І я не могла зрозуміти, що стільки дівчат робить в тому Mopis, як вони взагалі разом всі працюють. Ну, бо е, дівчата – це е, такі складні люди. Це мене найбільше здивувало.
Е, насправді я завжди вважала Mopis чимось таким недосяжним, надзвичайно захоплювалась роботою дівчат. І ще більше була вражена, коли я потрапила в цю команду, коли я стала її частинкою, адже я побачила, наскільки ця робота масштабна і нелегка.
Тут працюють феї.
В першу чергу я знайомлюся з нареченими, з їхнім характером, з їхніми вподобаннями і, власне, так народжується ідея щодо концепції їхнього весілля.
Це насправді командна робота, але щодо самих, самої концепції, це найголовніше відчувати особистості наших наречених.
Ця історія насправді про те, що завжди потрібно слухати своє серце, і якщо тобі в житті чогось дуже сильно хочеться, це потрібно робити. В моєму випадку так сталося з флористикою. Я поїхала на курси в Київ, а після того багато-багато-багато працювала, вчилась, розвивалась і так стала флористом.
Улюблений етап – це вже коли тиждень перед весіллям, в голові в тебе вже є вся картинка весільного дня, всі моменти, ти ніби все продумав, тобі залишилось просто тисячу дрібниць уточнити і підготувати. Вже скоро цей день, який, над яким ти працював цілий рік, півтора, ось цей, напевно, найбільш для мене такий приємний.
Найулюбленішим є е, примірка суконь з нареченою.
Не знаю, чи це можна назвати етапом, але мені найбільше подобається сам день весілля. Коли ти бачиш результат цієї довгої кропіткої роботи над святом і вдячні, щасливі очі наречених.
Улюблений етап – це, напевно, останні два тижні до весілля і тиждень до весілля, коли всі питання, які ти готуєш протягом року, півроку, двох років, щось робиш, воно готове повністю, потім наступне, готове повністю. І так до самого кінця, коли в тебе готове абсолютно все.
Це робота в режимі нон-стоп, і в цей тиждень я би хотіла мати суперсилу, щоб взагалі не спати. Це шалені емоції, це неймовірні відчуття і, в принципі, це про вас.
Його важко описати словами, він просто нереальний.
Найзворушливішим у весіллі для мене є обмін обітницями і танець нареченої з батьком.
Оцей вже останній момент весільного дня, коли вже всі гості розійшлись і наречені приходять до тебе з словами, з подякою, оце, напевно, найтакий зворушливіший.
Особисто я завжди плачу, коли перший танець, і часто плачу, коли останній танець нареченої з татом.
Це однозначно церемонія. Коли ти бачиш ці очі наречених, які дивляться один на одного, коли ти перебуваєш в цій шаленій атмосфері емоцій, воно насправді зворушує.
Ще один раз я чула таку обітницю, яку хотіла, напевно, би, щоб сказали колись мені, і теж тихенько ридала в сторінці.
Насамперед я ознайомлююся з концепцією, дивлюся на колористику, але зазвичай я керуюся якимось естетичним баченням, плюс завжди зважаю на бюджети, на колористику, на сезонність і на всякі різні флористичні закони.
Найсмішніше, напевно, найкумедніше завдання, яке мені прийшлось виконати, це шукати в подарунок, як реквізит на подарунок гостям, живого попугая і з цією кліткою, з цим попугаєм їхати через все місто, щоб привезти його на локацію.
Зашивала штани нареченому за п'ять хвилин до першого танцю, була особистою нянькою шпіца наречених, ловила канарейку по південному експо.
Завжди останнє слово щодо бюджету е, належить до наших наречених. Я зі свого боку стараюся, щоб на будь-який бюджет був ефект вау.
По готовій палітрі кольорів, з якою я працюю.
Цей процес я дуже люблю. Він нагадує, як складати пазли в одну картинку.
Найдорожчий бюджет, з яким я працювала, це понад двадцять тисяч доларів. Це було весілля, і найдешевший проєкт, з яким я працювала, це дитячий день народження, приблизно десять тисяч гривень.
Зі стресовими ситуаціями насправді мені завжди допомагають справитись дівчата, дзвінок другу, підтримка. Тобто наша команда – це наша сила, і в будь-якій стресовій ситуації вони мене підтримують і допомагають її пережити. І ніхто ніколи не залишає нікого наодинці зі своїми проблемами.
Через те, що це команда, яка в процесі підготовки стане для тебе другом.
Тому що Mopis – це команда з більш ніж десятирічним досвідом роботи.
Це та команда, яка хоче зробити ваше свято ідеальним.
Тому що дівчатка-організатори Mopis стануть для нареченої не просто організатором, а подругою, дійсно близькою подругою, і вони завжди зроблять набагато більше, ніж наречена того очікує.
Це команда, яка хоче зробити ваше свято ідеальним.
Тому що Mopis – це про цінності, турботу і про персональний підхід.
Це команда, для якої найважливіші це є сімейні цінності.
Вони виглядають нереально щасливими і, мені здається, в шоці.
В цей момент я дуже люблю знаходитись за лаштунками і спостерігати, коли наречені в приємному шоці, коли в них течуть сльози радості, це дуже приємно.
Сила Mopis в команді.
Насправді наша суперсила – це наша команда.
Сила Mopis в команді.
Сила Mopis в його команді і в її вмінні вирішити будь-яку проблему.
Сила Mopis в вірі в те, що ми робимо, в вірі, що ми можемо зробити все ідеальним і навіть краще, ніж цього очікував будь-хто.
Дорогі наречені, я хочу побажати, щоб підготовка до свята була просто неймовірною, ви від неї кайфували, а в сам свій день весілля ні про що не турбувалися і отримували тільки задоволення і насолоду. І ще хочу такий маленький коментар. Завжди довіряйте своїм підрядникам, своїй команді, слухайте організаторів, декораторів, флористів, бо це наша робота – робити так, щоб ваші мрії здійснювалися.